Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели п'ятдесят дев'яту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Прийняли ряд важливих рішень для життя міста Нікополя. От які у нас були питання? Це присвоєння почесний громадянин міста Нікополя. Це звання присвоєно Іванову Андрію Степановичу посмертно, герою, який захищав нашу Україну і нас з вами. Прийняли рішення для сталої роботи комунальних підприємств, для того, щоб вони швидше і результативніше робили свою роботу, ліквідовували наслідки і виконували поточні роботи. Також були рішення для матеріальної допомоги нікопольцям як на лікування, так і на ліквідацію наслідків, а також матеріальна допомога на поховання, на жаль, загиблих як військових, так і нікопольців. Допомога нашим військовим на один мільйон гривень, необхідне обладнання. Також прийняті земельні питання для потреб міста і нікопольців. Готовий відповісти на ваші питання.
Олександр Іванович, ми до цієї сесії вирішили зібрати питання у наших мешканців і, власне, зараз я вам <laughs> їх зацитую. Перше питання, звичайно, це питання безпеки, особливо дуже сильно нікопольців турбує захист від еф пі ві, від дронів, які, на жаль, почастішали зараз в нашому місті. Чи є якась, якесь рішення на сьогодні і чи е, приймає участь місто в рішенні цієї проблеми?
Я вже казав і буду казати надалі, ми разом з депутатами Нікопольської міської ради всі потреби військових, які потрібні для захисту міста Нікополя, ми всі виконуємо. А як працюють військові, як, ну, їхня стратегія боротьби з дронами, це вже, на жаль, не наша компетенція. Тому все необхідно місто для цього робить.
Ситуація щодо водопостачання, особливо люди, які живуть в приватному секторі, говорили про те, що подекуди водопостачання нестабільне, якість води не дуже задовільна. От наскільки ви можете прокоментувати це питання?
Ну, нестабільність водопостачання, ми ж розуміємо, <clears throat> залежить від е, декількох факторів. Ну, в нашому місті це при обстрілах, на жаль, Потрібен час для відновлення водопостачання, це перше. Друге, це аварійна ситуація. Водогони по місту Нікополі е, зношені і вони потребують заміни, і кожен порив, кожен ремонт – це відключення, це е, є невдобства. По якості води, е, ну, таке ж, така ж ситуація. Чим старіші труби, тим хуже буде вода. Ми от зараз міняємо на деяких вулицях водогони, то ми розкапуємо, а замість труби там просто в землі міста, де йде вода. Да? Тому ми цю роботу будемо продовжувати і далі. Заміна старих водогонів – це обов'язково і необхідне завдання нам, і ми поки не змінимо систему, о якості води, ну, дуже важко буде розмовляти.
Олександр, щодо інтернету та зв'язку, в деяких районах він взагалі відсутній. Ну, ми розуміємо, знову ж таки, з чим це пов'язано, але, можливо, від вас нікопольці почують більш таку впевнену і ґрунтовну відповідь, на яку будуть спиратися там навіть в коментарях, тому що не всі, на жаль, до сих пір розуміють, через що у нас можуть виникати такі проблеми.
Ну, той, хто живе в місті Нікополі, він знає, що місто вже третій рік під обстрілами. І є в нас території, які більш обстрілюються і знищується там інфраструктура, в тому числі це і зв'язок, і інтернет. Є міста, де це неможливо відновити, і є міста, де це з безпекової ситуації неможливо відновити, але ж я знаю, що є оператори зв'язку і фірми, які надають інтернет, вони роблять все можливе для того, щоб в місті був зв'язок і був інтернет. Але ж є нюанси, і ми постійно з ними на зв'язку. Багато роботи проводиться, але ну, щоб воно було так, як до обстрілів, ну, нам потрібна тиша.
Ще питання про гуманітарну допомогу. Дуже багато людей, власне, на вулицях ставили нам це питання, чому вона наразі відсутня. Люди вдячні там за грошову допомогу, але менше з тим прагнуть знову отримувати якісь продуктові набори.
А, Ну, ви ж знаєте, що в свою, в свій час саме продуктові набори були замінені на грошову допомогу. Тому що дуже багато скарг було на те, що на що нам знову те ж саме, ми його там викидуємо, лучше б надавали кошти. Тому ми виходили з такими пропозиціями до фондів, і фонди, об'єднавшись, зробили саме грошову допомогу для того, щоб нікопольці могли купувати те, що їм потрібно. А,
Ну, ця програма діє, люди кошти отримують.
да, ця програма діє в місті і до сих пір, тому казати, що за якісь продуктові набори, ну, на сьогодні це немає такої можливості робити. Да.
Олександрович, також було питання стосовно, воно більш таке про минулий рік. Якщо ви пам'ятаєте, десять мільйонів гривень ми мали виділити на систему, на оновлення системи оповіщення, і люди хотіли б знати, чи скерували все ж таки ми кошти на цю систему оповіщення, чи витратили їх на якісь інші програми.
Угу. Да, дійсно, в нас є проєкт на десять мільйонів саме на побудову нової системи оповіщення, але в тому році ми, розмовляючи з людьми, і з депутатами, не бачили першочергової такої роботи для того, щоб, ну, це виконати. В нас є система оповіщення, ми її десь доопрацьовуємо за свої кошти, і тому ми прийняли рішення саме кошти на оповіщення перерозподілити на відновлення пошкоджених будинків, будівель після обстрілів. І ці кошти були туди направлені і були виконані роботи.
Ще хотіла запитати вже про такі більш сесійні наші сьогоднішні моменти, про протирадіаційні укриття, які ми зараз будемо облаштовувати в декількох наших навчальних закладів. Трошки деталей і чи всі школи в нас вже забезпечені укриттям?
Ні, на жаль, у нас не всі школи забезпечені. Є школи, де технічно немає можливості їх зробити. Але ми зараз виконуємо по декільком школам проекти для того, щоб мати змогу залучити державні кошти на виконання цих робіт і побудову цих укриттів.
Ще в нас залишаються і дитячі садочки, де немає в нас укриттів. Ми теж будемо таку програму розробляти, виділяти кошти на проєктування і потім, щоб ми залучались саме до державних програм для облаштування цих укриттів. Ми розуміємо, що на сьогодні в нас віддалена система навчання, але якщо навіть ми будемо переходити на змішувану або вже на онлайн, то одна з вимог до наших закладів – це буде наявність укриттів.
І про звернення сьогоднішнє, яке ми прийняли до міністра освіти і до начальника Державної військової адміністрації. Про що воно і якщо вони не погодять наше це звернення, як це вплине на подальше студентське життя міста?
Ну, давайте, в нас ми отримали зміни саме по роботі наших навчальних закладів, да? З якими ми були не згодні, тому що саме не було враховано саме зони активних бойових дій. Да? Але вже на сьогодні деякі норми були змінені, і вже наявність учнів в класі була знижена. Якщо це було мінімум двадцять, то вже сьогодні це і до десяти можуть бути. Але є ще питання, які ми хочемо теж, щоб вони враховували саме нашу зону активних бойових дій, тому ми зробили таке звернення. Розраховуємо на те, що нас почують.
А про те, що наші от профучилища мають перейти там в зону Покровської, там.
Дивіться, по профтехучилищам вони є приналежність обласної підпорядкування, вони не стосуються, не відносяться до міста Нікополя, але ми розуміємо, що не, не можна з міста прибирати ці навчальні заклади, тому що в нас багато підприємств, які саме брали з цих навчальних закладів фахівців для роботи на своїх підприємствах. Тому ми звертались неодноразово і будемо звертатись далі до закінчення активних бойових дій, щоб саме по місту Нікополю не було прийнято рішень про перевод або закриття якихось профтехучилищ. Тому на сьогодні ми в діалозі з військовою адміністрацією все ж таки розраховуємо на те, що до моменту, поки не зверну, не повернуться нікопольці додому, це рішення не буде їми прийнято. Дякую всім.